Вітаю, мої любі, я таролог Євгенія. Прогноз на листопад для водних знаків зодіаку. Рак, риби, скорпіон. Бажаю, щоб листопад для вас пройшов добре. Подивимось два варіанти, обирайте свою карту і будемо дивитись. Відчувайте інтуїтивно. Так само я роблю особисті розклади, хто захоче, напише. З цього хочу почати. О, ви зараз кудись біжите, мчитеся, у вас якась активна мозкова діяльність. Можете, знаєте, поставили десь там свою ціль і починаєте якісь активні дії. Більше поки що в голові ці дії, тобто ви, можливо, якийсь план пишете собі там чи думаєте. А тут можуть бути багато імпульсивного чогось, імпульсивних слів, дій. З цим, можливо, треба бути обережнішим. Можете бути такими різкими на даний час, там, різко говорити комусь щось, відмовляти, там, просто різко говорити. Дивимось. Основна енергія листопада. О, робота, робота і ще раз робота. Перемоги в роботі. Уже прекрасно, можна на цьому завершати наш розклад. Але в когось тут іде розвиток в роботі, в когось просто хороший такий період в роботі, ви натхненні, ви працюєте, нормально спілкуєтеся з колективом, хто там сам на себе, тут іде такий ріст, розвиток, ви задоволені з того. В когось може бути додаткове якесь навчання там, або стажування. Можливо, ви там будете когось навчати, хто зна. Але ось таке зростання все одно йде. Тому тут і ви якось, знаєте, так, стаєте впевненіші в собі, якісь ставите собі нові цілі, щось досягаєте, активно до них йдете. Тобто ви такі включаєте свої лідерські якості і рухаєтесь. Такі тільки озираєтесь назад, що ви пройшли і які ви молодці. <laughs> Цікаво, тут знову активність, активність, багато якихось справ може бути. Активним буде місяць. Можливо, хтось спортом займеться. І особисте життя в листопаді. О, тут щось важкувато.
Тут якась самотність, хоч в парі, хоч без пари, тут відчуття самотності, і ви не бачите виходу з ситуації. Хто в парі, тут накопичилось багато якихось моментів непропрацьованих, недоговорених, там щось таке. В когось можуть бути дійсно якісь обставини, які вам не дають зближуватись, можете бути на відстані, наприклад. Тому, ну, хто без пари, тут, в принципі, самотньо. Самотньо, нічого не хочу і нічого не бачу. Ось такий настрій. І це буде тривати. Поки що стабільно, поки ви там не захочете щось змінити. Але тут більше схоже, що от хто в парі, тут ви не можете вплинути чисто фізично на цю ситуацію. Хоча тут може бути зустріч у вас якраз в цей період. Хоча коротенька якась. <laughs> Так, зараз, а хто без пари, тут що? Хто без пари, до вас тут проявиться. Тут нове якесь знайомство для вас буде, в принципі, приємне. Нова людина, спокійна якась, або якось так ненав'язливе спілкування таке, що може вас зацікавити. Ну, а в кого хто в парі, ось це може бути зустріч, якийсь подарунок вам, для прикладу. Можливо, ваш військовий приїде в гості на пару днів. Тому таке якийсь застій, знаєте, відчувається. Що чекає вас у роботі, у фінансах або ж у навчанні в когось? Робота йде, роботи хватає, гроші є. Працюєте над тим, над якимось плануванням, можливо, хтось прям якось раціональніше ставитись починає до фінансів, можливо, хочете накопичити на щось, на якусь крупну покупку, для прикладу, або в щось вкластися, можливо, думаєте, куди вам вкласти гроші. Взаємодія з іншими людьми, можливо, ви просто з людьми працюєте, з кимось одним може виникнути конфлікт. Це не схоже там на начальника, це може бути або і клієнти якісь, з кимось можете, коротше, посперечатися. Або клієнти, або хтось в колективі також. А чому?
Про якусь вашу позицію може бути, або вашу, або їхню, тобто ви не зійдетеся в поглядах, не пов'язаних із роботою, може бути так, чисто на людських якихось моментах, і можете про це посперечатися, але варто тримати себе в руках і розділяти, де робота, а де ваше особисте. Тому буде важкувато, але ви доросла людина, потрібно з цим справлятися. Це буде на краще і для вас. Чого вам остерігатися в листопаді? Якихось імпульсивних вчинків, виборів. Більше думайте, не треба накручувати зайвого. Тобто тут, знаєте, остерігайтеся своїх думок, тому що ви своїми думками можете себе, по-перше, стримати від досягнення якихось дій, а по-друге, можете, знаєте, з пересердя натворити чогось, або з кимось посваритися, з ким не хотіли, будете жаліти, або щось таке ось це може бути. Своїх думок і своїх слів. Просто трошки довше думайте, щоб потім трошки менше жалкувати. І порада для вас на листопад. Що це таке? Так, ну комусь тут ви не маніпулюйте людьми, відчуттям жалості або щось таке, не тисніть на емоції, тому що кожен із вас правий. А комусь тут обережно може хтось вам також пробувати маніпулювати, і після того буде якась суперечка між вами, а вона вам взагалі не потрібна. Просто пробуйте фільтрувати, з ким ви говорите, що ви говорите. Комусь, можливо, дійсно буде потрібно перебрати оточення. В цьому буде для вас важливий урок. Отут, знаєте, ще може бути такі моменти, коли ви будете впевнені на 500%, що ви праві, і вам так захочеться прям довести свою думку, але в результаті ви будете самі виснажені і не суть в тому, хто там буде правий, але ви цим зробите гірше лише собі.
Як там говорять, коли треба пояснювати, то не треба пояснювати. Не треба включати ось цей режим душніли, він вам нічого хорошого не принесе. Тобто тут може бути, знаєте, ось таке стан включитися, коли ви дуже впевнені, що ви в усьому праві, і прям може включитися якийсь осуд людей, або всі люди ідіоти, і це все в такому плані. Це буде для вас такий дзвіночок зазирнути до себе всередину і розібратися зі своїми емоціями. Тому бажаю вам гарного листопада, прокоментуйте, буду вдячна. А я подивлюсь другий варіант. О, дуже цікаво. Тут у нас водний знак, <laughs> який в енергії вогняного. Ви зараз в натхненні, ви енергійні, ви амбіційні, активні, цілеспрямовані, багато дій таких спрямованих на ваш розвиток, реалізацію. Ви впевнені в собі, ви приваблюєте, от прям якась така харизма, приваблюєте людей до себе. Ви якісь такі яскраві, я би сказала. Можливо, носите щось яскраве, але ось такий якийсь вогонь відчувається. <laughs> Сильна дуже особистість. Так, енергія листопада основна для вас. <laughs> Ох, як цікаво, ви якраз таки будете в листопаді в такій енергії, як я вам щойно розказала. Не буду повторювати. Інтуїція працює, ви рухаєтесь, ви знаєте, чого хочете, ви проявляєтесь, досягаєте, активні. Що ще? У вас прям інтуїція тут включиться шикарно. У вас, можливо, буде якесь або бажання щось вивчити, або ви будете вивчати щось новеньке. Якийсь збір інформації. Справедливість. А ну про що це? Хтось тут дізнається якусь новину, яку не очікує, яка вас трошки розчарує. Можливо, хтось вам розкаже, і ви будете переживати. Ого. Дивіться, ну, загалом по енергії це дуже багатий, великий збір інформації. Ви прям схопили інформацію і побігли її втілювати. Тому, що цікаво. Щось розчаровує, але воно вас надихає. Щось завершається, але натомість прийде новеньке.
І дуже добре, що ви не зупиняєтесь, більше всього, що пробуєте і пробуєте іще нові шанси хапаєте і рухаєтесь далі. Особисте життя в листопаді. <clears throat> Вибір. Боже, що у вас там за <laughs> пристрасті? Зараз. Дивіться, хто у стосунках, у вас буде якийсь тут треш. Щось будете виясняти. Тут можуть бути і підозри про зради, і там якісь дійсно дізнаєтесь щось про зраду. Тобто тут варіантів безліч, але більше, знаєте, по результату йде якесь примирення, роз'яснення, розслаблення. Тобто, хто в кого в стосунках ось такий треш, і ви постійно там можуть повторюватись якісь ситуації, ви ніби заспокоїтесь потім і буде примирення. Хто без стосунків, ви тут ніби виходите з підвішеного стану. Ніби, знаєте, таке прояснення, опа, що це я так, що це я собі не дозволяю нічого нового. І потім до вас йдуть нові люди. Більше всього, що не одна буде людина, нові якісь знайомства, приємні. Про стосунки тут говорити рано, але ви якось розкриваєтеся і починаєте спілкуватися з людьми. Вас це цікавить, вам це приємно і вас це надихає. Угу. Ну, хто в стосунках, тут іде ось це примирення, я сказала, ви будете вагатися, чи треба, чи ні, чи пробувати ще, чи ні. І можуть бути такі непорозуміння. Хто без стосунків, в принципі, будете обирати. Може бути, що ви обираєте між там двома людьми, які вам сподобались. Тому в особистому житті буде у вас така <laughs> активність, я би сказала. Робота, фінанси або ж у когось навчання в листопаді. Ну, нестабільно. Але якщо ви щось тут зміните різко дуже, то у вас іде збільшення по фінансам. У когось може бути якесь додаткове щось, наприклад, вивчите і запровадите, і отримаєте додаткові гроші, тому що ніби таке щось ви два робите. Або будете обирати, чи йти вам, наприклад, на нову якусь роботу, або пробувати щось нове. І, в принципі, йде стабілізація фінансового стану, ви будете задоволені. Але от на початку може бути така якась невідомість бути. Хто в пошуках роботи, то є шанс щось отримати, можете обирати між декількох варіантів. Тобто тут зміна йде така різка, буде місяць нестабільний, але завершиться приємно в цій сфері.
Чого остерігатися? Що це таке? Таке враження, або ви будете приймати в себе велику кількість гостей, і хтось із них вам якось тут насолить, з кимось ви поконфліктуєте, тому цього остерігайтесь. Або ж може бути остерігайтесь повторення. Якщо ви з кимось, наприклад, завершили спілкування, то так і має залишитися. Тому що якщо відновите, то будуть знову конфлікти. І тут може бути про те, щоб ви не хапали все одразу. Наприклад, декілька там проєктів забагато не треба на роботі, або там брати мільйон курсів, вивчати, бо ви не впевнені, що у вас там щось вийде. Тобто якийсь такий баланс потрібен. Ну так, якийсь прям з людьми буде пов'язано ось це застереження. Фільтруйте, що вам говорять, тому що хтось вас може десь обманювати. Хоча на вигляд всі приємні. Такі. Порада для вас яка? <laughs> Що це колісниця? Якщо ви на імпульсах хочете кудись рвонуть, або в поїздку, або щось спробувати таке, то воно у вас не вийде і ви собі зашкодите. Тобто все, що ви там хочете зробити, бажано продумати, обдумати мільйон разів. Не на емоціях. Не слухайте людей, слухайте себе. Послухайте когось із близьких своїх, із родини. Вам дадуть підказку. А в когось може бути, до речі, з автомобілем, або обережно, або там, дивіться, щоб нікуди не вляпатись. Тема автомобіля. Якщо, наприклад, хтось купує автомобіль або збирається, побільше документів, інформації, щоб там все було чітко.
Якусь ідею свою потрібно реалізувати, якою ви горите, яку давно пробуєте, але тримаєте її на якомусь низькому рівні. Тобто ви, можливо, боїтесь, наприклад, вкластися туди, щоб розвивати. Ось ці вагання вам витрачають час. Не треба. Ви можете реалізуватися краще вже найближчим часом. Того я вам і бажаю гарного дня, приємного настрою. Приходьте ще на розклади. Гарного дня!